Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у Центр естетичної медицини «Грація». Справжній рай для тих, хто цінує себе, тих, хто прагне бути успішним, молодим, привабливим та гармонійним, не лише внутрішньо, а й ззовні. Грація – це суцільна територія здорових задоволень, яка об'єднує успішних, енергійних, впевнених у собі людей певного кола і не лише особливого статусу. Людей, які по-справжньому цінують здоров'я і час, людей, які дорожать собою та вимогливі до якості життя. Щоб на вашому доглянутому обличчі вирізнялися прекрасні риси, у центрі можна зробити перманентний макіяж губ, очей, брів. Майстер працює на високопрофесійному апараті німецького виробництва.
Это аппарат нового поколения, э, который м, делает натуральный перманентный макияж. Э, Он держится до трех лет. Он очень удобен тем, что м, со временем меняется наша форма лица, меняются вкусы, и мы можем всегда э, поменять и цвет, и форму э, бровей, э, также губ.
У своїй роботі майстер користується лише натуральною фарбою, яка з часом не змінює свого кольору. А для зручності перед початком процедури наноситься попередній малюнок олівцем, колір якого повністю відповідає фарбі перманентного макіяжу. Процедура абсолютно безболісна та доступна в ціні. У центрі естетичної медицини «Грація» також є можливість позбавитись небажаного волосся на будь-яких частинах тіла шляхом лазерної епіляції.
За рахунок дії лазерної енергії відбувається руйнування волосяного фолікула. За рахунок цього ми позбуваємося небажаного волосся, не травмуючи навколишніх тканин. Це є процедура не болісною, але а, в деяких місцях ми наносимо абляційним методом обезболюючий крем на півгодини. Потім ми, знімаючи його, ми проводимо безпосередньо процедуру.
Усі працівники клініки – висококваліфіковані професіонали, які запозичують досвід та знання у колег за кордоном. У їхніх руках почуваєшся безпечно та приємно, а після процедур оновленим, свіжим та доглянутим. Краса не вимагає жертв, краса вимагає уваги. Її вам подарують у Центрі естетичної медицини «Грація». Перевірено на собі та рекомендовано експертом з якості.